Голосніше церква, подякуємо Ілюші. Дуже змістовно і розширено, да, пояснення свята Сукот. Господь, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив і надалі, Боже, все, що Ти хочеш робити на цьому місці, всі Твої плани, наміри, да збудуться, Господь, благослови мене, Боже, благослови нашу церкву, Господь, всіх, хто дивиться онлайн. Торкайся своєю присутністю, Боже, ми очікуємо, що Ти будеш діяти, Боже, ще більше, Господь. Алілуя. Амінь. Хочу, знаєте, що сказати, що я насправді заздрю євреям. Дякую, коханий. Я не знаю, як ви, але я заздрю. Вчора я ввечері ще весь тиждень молилась, бо випала на мене честь сьогодні трошки ділитися словом. І ми казали, що будемо ділитися з приводу свята Сукот, і, знаєте, там плоди, радість, мир, там можна багато чого розкривати. Я якось на там плоди почитаю, ну да, все круто. Про радість почитаю, радіти треба, алілуя, амінь, Господь, радію. А вже вчора ввечері прийшла додому після репетиції і кажу: Господь, вообще не понимаю, куди що робити ще? А Бог мені каже, а що тобі потрібно? От я прям сіла ввечері, Олежа пішов вкладати малих, а я сіла, кажу: Господь, от що говорити, ну про що, що ти хочеш? Бог каже, а що потрібно зараз тобі? Я кажу: Боже, мені так потрібен спокій. А він мені каже, так це ж свято. Я собі думаю, Боже, друзі, я справді заздрю євреям. Вони на 7 днів, наш пастор зараз, ви всі бачили Фейсбук, да? Вони зараз в Ізраїлі. Каже, в аптеки не зайти, в магазини не зайти, нічого не працює. Машини не працюють. Люди деякі на велосипедах їздять. І ви знаєте, я вчитель англійської мови, завтра день вчителя, алілуя. Я служитель церкви Скинія Живого Бога, я мама двох дітей, я дружина, в мене є неймовірний чоловік. І іноді в цьому потоці, я там розказую про себе, а ви паралельно продумайте про себе, да? В цьому потоці все, чого нам не вистачає, це зупинитися. І яка неймовірна можливість для євреїв 7 днів в шалаші просто зупинитися, просто бути в його присутності.
Просто бути в Його славі. Просто очікувати Його величі. Радіти, приносити плоди, але серцем зупинитися. І коли я вчора молилась ввечері, і Бог мені каже, а тобі що потрібно? Я кажу, Боже, мені так потрібно зупинитися. Бог каже, так що вам заважає? І я зараз трошки, прочитаю декілька місць Писання, але мені хочеться, щоб в це свято, навіть в служінні, навіть зараз в процесі служіння, прославлення слова, слово, молитва за Україну, молитва за десятини, алілуя, амінь, побіжали далі. Бо ж дома треба борщ наварити, суп з'їсти, дітям накормить, машину заправить, все поробить, вихідні попрати, постирати, бо ж, бо треба, слухайте, життя то йде, я алілуя, Господь святий, великий на небі, помолилися, побіжали далі. Але мені так хочеться, перш за все, самій і вам допомогти, і разом всім. Просто в серце своєму, в це свято Сукот, увійти в цей шалаш, увійти в це преображення, увійти в цей спокій, зупинитися і сказати, окей, Господь, борщ звариться, а навіть якщо не звариться, нічого з ним не буде. Самі з'їдять. Речі постираються, але якщо не постираються, постираються на наступному тижні. Діти, все нормально, ти піклуєшся про них, але серцем зупинитися. Євреям 4:10. Хто б увійшов був у його відпочинок, той відпочив. Ілюша сьогодні читав це місце з Писання. Від учинків своїх, як і Бог від своїх. Отож, попильнуймо війти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Неймовірне дієслово «попильнуймо». Отож, попильнуймо війти до того відпочинку. Друзі, то це, виходить, не відповідальність Бога. Це відповідальність моя – попильнувати. Хоча б свято Сукот, хоча б в суботу зупинитися до того відпочинку, до того миру, до того спокою, до тої зупинки, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Неймовірне поєднання. Тобто, якщо ми таки не зупинимося і не попильнуємо, у нас є небезпека потрапити у непослух. Тобто я знаходжусь на оцій дорозі, або я біжу, і Господь каже, та біжи на здоров'я.
Але тут же він каже, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Є небезпека, церква. Для служителів, для мене, для мам, для бабусь, для всіх є небезпека потрапити у непослух, якщо ми не зупиняємося. Чому Ілюша в самому кінці, пам'ятаєте, там він читав про те, що буде, якщо не. Бог настільки серйозно до цього слова віднісся, він навіть сказав, якщо ви не зупинитесь на ці 7 днів, то-то і то-то, і то-то, і то-то. Не хочу навіть повторювати. Ну, серйозно, це коли читаєш, думаєш, ні, от я сьогодні Ілюша читав, а я думаю, ні, ну це ж не до нас, це ж до євреїв. Ми-то тут до чого? Це ж до них місце списання. Ні, друзі. Пророча дія свята Сукот в тому, не щоб просто відсвяткувати і галочку поставити, щоб зупинити наше серце. Я зараз говорю вам, і я говорю собі. Навірно, перш за все собі. Лідери, якщо ви мене слухаєте, <laughs> скажіть амінь. І не тільки. Щоб не потрапити за прикладом багатьох у непослух, попильнуйте. Які паралелі зі словом «попильнуйте»? Що у вас приходить на думку? От слово «попильнуйте». Бодрствуйте. Ще. Зробіть обов'язково. Стійте на стражі. Будьте уважними, роздумуйте. Зупиніться нарешті. Бо Сукот – це свято кущ, це побачення з Богом. Це сама субота, коли люди зупиняються, шукають Отця. Це святе святих, це пророча сутність цього свята Сукот. Є і інші, але одна з – це пророча частина, коли ти зупиняєшся серцем. Все, що має силу і надію, все, заради чого Він нас створив, все, заради чого ми проживаємо, або біжимо, або зупиняємося. Це відносини з Ним. Якщо ми не зупиняємося заради відносин з Ним, друзі, це відносини з Ним, святим, великим, сильним Творцем, Богом милості і Богом суда, Богом життя і Богом смерті, Богом сили і Богом надії. І коли цього не відбувається, коли ми не зупиняємося, кажуть, да, на 7 днів вони зупиняються, але хоча б на період от в церкві, да, в служінні, в суботу, от зараз, коли ми не зупиняємося, що починає відбуватися в серці? Наш дух починає томитися, Сучасне слово депресія починається. Бо заради чого ми були створені, не відбувається. Я була створена, Аня Васильівна була створена для того, щоб мати живі відносини з Христом. Коли я пробігаю повз свого чоловіка і кажу тільки привіт вранці і добраніч ввечері, це не живі відносини. Коли не відбувається живого вливання Духа Божого, Його любові до нас всередині, ми починаємо не плоди Духа, про що сьогодні Ілля говорив, а плоди душі. Ми починаємо не бути наповнені любов'ю всередині. Ми починаємо дивитися за того, що всередині я недовольний собою. Я розумію, що мені потрібні відносини з Богом. Я розумію, що мені треба зупинитися і уйти в цей шалаш, в ці кущі. Але через те, що я, через цю суєту, ворог постійно, ворог суєти, він постійно нас заворачує. Біжиш, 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 на служення біжиш, со служення біжиш, в церкву біжиш, з церкви біжиш, бігом, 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 бігом. Через те, що цього не відбувається всередині, цієї поєднання з ним, я виходжу, і дух мій томиться, бо любов'ю не наповнений, бо плід приходить від нього, коли я війшов у це святе святих. Плід, він наповняє мій дух. Коли він не наповнився, мій дух, любов'ю, плоди духа, пам'ятаєте? Перший плід духа. Любов. Коли дух мій не наповнився тою любов'ю, я приходжу, я починаю гр-гр-гр-гр. І це навіть проблема не в сусіді. Проблема, я не наповнився. Сусід поганий, ну, може, і не самий найкращий. Але Ісус каже, що тобі до нього, ти йди за мною. Що тобі до нього? А коли ти прийшов і ти наповнений тою любов'ю, тобі справді до нього діла немає. Тобі діло до себе. Бо любов в твоєму серці. І любов вона наповнює. Вона покриває, бо Христос покрив мене. І любов починає покривати всі недоліки сусіда. Любов починає йти, він робить не так, всі вокруг накати, ти стоїш, ну не так робить. Ну хай Господь його благословить. Ну не такий він, та слава Богу. Хай піде помолиться, я за нього помолюсь. Любов, яка в тебе всередині, вона починає покривати, бо ти приходиш з тою любов'ю до Христа, і ти розумієш, Він покрив тебе, Він омив тебе кров'ю, Він наділив тебе силою. То хіба, якщо Він наділив тебе, несовершенного, хіба Він не може це зробити з несовершенним сусідом? І от що відбувається. Наш дух починає томитися. Нам не достає його присутності. І ми починаємо дивитися на інших. Хоча насправді проблема всередині. Проблема не в ньому і не в ній. Проблема в мені.
Я не зупинився і не поєднався з ним. Я не знайшов той сукот. А потім все, що перечисляв Ілюша, Біблія, да, все, що він сьогодні читав з Писання, починає справджуватися. Євреям 8 розділ, 11 вірш каже, і кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого, промовляючи, пізнай Господа, бо усі вони будуть знати мене від малого та аж до великого з них. Тобто всі будуть мати цю можливість бачити Бога своїм серцем. Тобто всі будуть мати можливість з'єднатися з ним, усі від мала до велика. Це місце списання, воно має пророче значення. Усі будуть знати від мала до велика. Тому що у його універсальності усі від мала до велика знатимуть Бога. Це було чимось новим для юдеїв. Бо в буденному житті вони були зовсім розрізнені. Були фарисеї, ортодоксальні юдеї і були звичайні прості люди, з якими на той момент, якщо ти звичайна проста людина, вони не знали писання, вони не знали слова, вони не знали закона. По закону юдеї навіть не могли з ними нормально спілкуватися, справ не вести, дітей не віддавати. Але Господь каже, усі від мала до велика. Ті, хто вчать закон і не вчать закон, всі будуть познавати Господа. Всі будуть мати право. Від мала аж до велика будуть знати мене, Господа. Хочу з вами ще прочитати одну історію. Матвія, 17 розділ, з 1 по 5 вірш. А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними преобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут 3 кущі. Для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Ілії. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувсь, що казав: це син мій улюблений, що я його вподобав, його слухайтесь. 6 днів написано, а коли пройшло 6 днів? З чим асоціюється у вас 6 днів? 6 днів работав, сьомий відпочивав. 6 днів душевняка, прости Господи. На сьомий день прийшов його присутність.
Ми починаємо шукати Бога, коли в нас людське вже втомлюється. Цікаво, що Ісус пішов на гору, тому що Він розумів, що позаду було дуже багато роботи, а попереду страждання. Він пішов на гору перед самим стражданням, але він пішов на гору, щоб почути від Господа, від Отця свого, чи справді мені потрібно йти на ту гору. Він не просто, ну слухайте, він мав місію. Він прийшов на цей світ з місією. Він чітко розумів. Він прийшов, щоб жити, являти Отця, померти, воскреснути. І щоб завіса була розорвана. Хіба він цього не знав? Але перед самим стражданням, після тяжкого путі, він піднімається на гору. Він якби зупиняється. І ще цікаво, що наскільки його життєвий досвід і переживання поєднуються з переживаннями тих, з ким він мав зустріч там на горі. Ісус піднявся на гору разом з трьома учнями. Йому явилися Мойсей і Ілія. Пам'ятаєте, що відбувалося з обома з ними? І Мойсей піднявся на гору і спустився з сяючим обличчям. І Ілія піднявся на гору і мав зустріч з Богом. Мойсей вирушив на гору Сінай, щоб отримати скрижалі. На горі Хорив Ілія знайшов Бога. Пам'ятаєте, там не у вітрі, не у землетрусі, а в тихому віянні. Це було сказано на горі Ілії. І ось те саме робить Господь, робить Ісус Христос. Він піднімається на гору. Він навіть не бере всіх 12 учнів, він бере тільки трьох, щоб від'єднатися від усієї суєти, щоб зупинитися. Після шести, там написано, а по пришествия через 6 днів забирає Ісус. Оцей прообраз після тяжкої праці, після тяжкого труду, 6 днів. Він піднімається на гору, він прикладає зусилля, бере з собою учнів. Навіть сам Ісус Христос Господь зупиняється. І там відбувається щось неймовірне. Коли Господь говорить з ним, коли Мойсей і Ілія говорять йому, із серії, давай, у тебе все получиться. Ти сюди прийшов для цілі, в тебе все вийде. Ми з тобою, Отець тобі каже, все буде добре. Ну, я не знаю, що вони там говорили, але можемо собі тільки уявити, дофантазувати, да? Але він це робив саме для того, щоб почути голос Божий.
Якщо ми проведемо паралель з цим сукотом і з заспокоєнням, якщо ми хочемо кудись іти далі у місії за Христом, без зупинки, без того спокою увійдіть, попильнуйте про те, щоб увійти. Друзі, навіть Христос цього не робив. Але що ж нам? Ми собі, ей, пам'ятаєте, ми візьмемо страну для Бога. Нас ніхто не остановить, даже Бог. А він каже, увійдіть, попильнуйте, щоб увійти. І що каже йому Петр? Брат Петро, що каже? Побудуємо тут кущі, да? Або тут українською написано шатрі. Побудуємо тут шатрі. Залишимося в цьому досвіді. Отут прямо. Його присутність настільки їх заманила, його присутність настільки їх взяла, що вони кажуть, все, ми тут залишаємося, ми не хочемо нікуди. Я не впевнена, що вони з такою великою радістю йшли на ту гору і піднімалися прямо, там ми і залишимося. Ісус їм каже, пішли, а вони втомилися. Не впевнена, що вони піднімалися з такою радістю. Але коли присутність Божа їх огорнула, коли Ісуса лице стало сяяти, коли слава Божа зійшла на те місце, вони кажуть, а ми тут і хочемо залишитись. Хіба це не те, що ми шукаємо, церква? Його присутності, щоб зупинитися в ньому. І потім сказати, тут ми і залишимося. В смислі, не тут, в этом шатре конкретно, не в скинії живого Бога на проспекті Берестейському, а тут всередині Його присутності. І цю кущу всередині мене я понесу далі. Як скинія. Я зупиняюсь, шукаю Його лиця, шукаю Його відносин з Ним, зупиняюсь від усього, всієї суєти, перипетій, тривог, движений, работ, общества. Я зупиняюсь в ньому. І він каже, залишимося тут. Нехай він, оця куща, залишиться всередині мене. І я всередині її понесу. І я всередині її понесу. Нехай його присутність наповнює мене так сильно, І повертаючись до цього місця списання, яке я починала читати, Євреям 4 розділ. Отож, попільнуймо війти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. І мені хочеться, щоб зараз, у цей час, ми попільнували. Якщо можна, Ілюш, піаніно, дай нам. Попільнували про те, щоб зупинитися серцем. Попільнували про те, щоб увійти у це свято Сукот. Попільнували про те, щоб увійти в його присутність. Попільнували про те, щоб зупинитися. І щоб його присутність, його слава, вона відпечаталась на мені. І мені захотілося не просто піти далі, вийти із церкви і тако, ну класно було служіння. Ні, куща всередині мене. Цей шатьор всередині мене, його присутність всередині мене. І я несу цю славу далі, додому, там, де невіруючий чоловік або дружина, до сім'ї, до роботи. Я несу цю кущу всередині. Мойсей, коли спустився, його лице сіяло. Він піднявся на ту гору, він прикладав зусилля, він навіть не знав, що його лице сіяло. Але всі злякалися навкруги. Мойсей, що з тобою не так? Та наче все ж нормально. Але його лице стало сіяти. Хіба не це є бажання нашого серця? Піднятися у святе святих Його. Поклонитися Йому всім серцем. Це бажання мого серця сьогодні. Коли я вчора молилася, Бог мені каже, а чого бажаєш ти? Я кажу, Боже, я бажаю зупинитися. Просто зупинитися. Проблеми будуть завжди. Более того, церковь, скажу вам, написано, что в последнее время будет еще хуже. Как это говорил Андрей Васильевич, вам хорошо, не переживайте, будет хуже. Труднощі, но вони нас не полишать, ми живемо на цьому світі. Я переможу, переможу, але це не значить, що все закінчилось. Закінчиться все на небі. Але де знаходиться моє серце в цей період? Роботи, навчання, сім'ї. Де моє серце в цей період? Господь великий і сильний. Боже, я в серці хочу зупинитися.
І я молю Тебе, щоб у цей пророче свято, у цей пророчий день, Господь, Ти зупиняв нас всіх. Допоможи нас зараз серцем підніматися на цю гору, щоб шукати лиця Твого. Боже, ми співаємо Тобі. Допоможи кожному з нас, Боже, у це пророче свято. Радіти у Тобі, бачити лице Твоє і попільнувати, щоб увійти серцем до Твого відпочинку. Можливо, комусь і тілом треба. Але, Господь, я молю, щоб Твоя неймовірна присутність зараз, Твій відпочинок, Твій мир і спокій. Російською мовою там сказано покой. Твой покой, відпочинок, мир. Воно наповнювало наше серце.